Так, всім привіт. Значить, е, ось такий от н- принесли на ремонт, майже новий. Е, так, е, з нової пошти забрали, значить, MIK invertor. Коротше, така фігня. Така фігня. Е, Це реально фігня, дивіться, що тут є. Ось так от просто зроблено. Е, Два, е, два паралельно транзистори через е, середню, е, отут середню точку і з'єднуються. Получається, плюс один кінець і мінус йде на акумулятор. Вихід отут тих от два тонесеньких таких дротики, я навіть боюся їх чіпати, щоб часом не відламалися. Швидше за все, що тут алюміній, не знаю точно. Ну, трансформатор, в принципі, великий, якби громісткий. Е, по надійності хороший мав би бути. Е, включений в мене постояв десь двадцять хвилин, ні- не нагрілося, транзистор не нагрілися, в холостому ходу споживання біля одного ампера, но, но все ж таки він, коротше, не працює воно нормально. По-перше, він дає частоту щось поза сто десять герц. І основне, основне в нього проблема: вихідна напруга зм- змінюється е, в залежності від вхідної напруги акумулятора. Зараз я вам продемонструю. В принципі, через це мені і принесли його на ремонт. Е, якби, но насправді він не поломаний, в нього, якби, бачите, по конструкції так, так коротше, зроблено. Тут взагалі все просто зроблено на мікросхема, дві релюшки, не знаю. Правда, як воно, ну, функціонально має працювати, тут ще є воно вилка, ну, вмикаю вилку, воно тут е, через резистор, конденсаторний дільник, якби скидається напруга на оптопару, там е, оптопара відкривається, ну і все, в принципі, більше нічого воно не робить. Я не знаю, що це за, за штука така. Ну, самий більший прикол в тому, що воно коштує, бляха, муха, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять тисяч. За що? Тут нема за що давати за таку штуку, блін. Я не розумію це, взагалі не купляйте такої штуки, чесно, тому що, ну, купите, пожалієте, бо воно не буде нормально робити. Зараз я вам покажу, е, як воно працює. Так, е, е, значить, виставив я тут е, дванадцять вольт. Е, бачите, є точно дванадцять вольт. Е, дам йому ось так. Е, тут е, мультиметр показує, то зараз мілівольти. Значить, е, вмикаю його, е, споживання буде нормальне. Ось, запустився він зразу. Е, зауважте, що конденсаторів в нього немає по входу, по виходу. Є от тільки там наживлення мікросхеми і ще там один стоїть, отам. Теж наживлення, не знаю чого, з випрямляча, напевно, що. А, до речі, тут є I C двадцять чотири вольти може заходити, тільки воно тут не заходить, я не знаю, з чого, для чого, плата, невідомо з чого, коротше, з чогось воно ще не дороблене. Одним словом, така от штука. От тут теж, бачите, має бути все за, на шлейфі підведено індикація. Індикація отут така от горить, отак от двісті двадцять пуні.
І виходить все отак от е, засоплено, акуратно припаяно. Ну, припаяно стандартною пайкою. Коротше, там вон щось. А, на камеру воно діод моргає, а насправді він не моргає. Не знаю, чому на камеру воно моргає. І так, дивіться, вихідна напруга. Саме головне двісті п'ятдесят, двісті сорок дев'ять, вісімдесят два, двісті п'ятдесят вольт. Коротше, китайський мультиметр показує трошки більше, через те, що китайський не призначений для показу на більшій частоті. Тому, е, міряючи китайським, буде плюс десять вольт, не лякайтеся. Це, коротше, для такої штуки нормально, тому що тут, е, повторюся, частота більше ста герц. Е, так, дивіться, отут вхідна, бачите, дванадцять з половиною, вихідна двісті сорок дев'ять. Тепер трошки зменшую напругу. одинадцять вольт і вихідна двісті двадцять п'ять. Бачите, ось так от. Так, щоб було нормально видно вам. Так, я тут е, хотів нормально зняти, але, коротше, знімати це все діло дуже проблемно, є багато ремонтів і, якщо чесно, не, не дуже є часу це все знімати так, як має бути. Ось. Добавляю двісті шістдесят чотири, получається, е, тут зараз є е, дванадцять-тринадцять вольт. Тобто супер нормальний заряджений акумулятор, якби часом. Ну, понятно, що більшість, можливо, ну, або не більшість, або деякі тримають е, на зарядці акумулятор. Получається, там заряджається він, допустим, чотирнадцять вольт чи тринадцять з половиною, там чотирнадцять і чотири, як хто дає, там в інтернеті є різні рекомендації, коротше, неважно. Тобто, зніма... пропадавши, пропавши світло, після зарядки акумулятор буде мати приблизно тринадцять вольт, а то і більше. Е, хай навантажити його, ну, тринадцять, дванадцять і вісім він буде точно тримати нормальний акумулятор. І у вас на виході буде двісті шістдесят п'ять вольт в середньому. Е, його підключали на вхід стабілізатора. Стабілізатори двісті, е, максимальний в них потолок двісті шістдесят пише, але не факт, що він буде понижати від двохсот шістдесяти. Коротше, від цього е, реально е, на виході двісті сімдесят і стабілізатор не працює. Я людям пояснив, що, коротше, вона, та штука не поломана, її просто треба так на розряджений акумулятор включати. І вона тоді буде по виходу, ось бачите, якщо дати розряджений акумулятор, там вже в нього хай дванадцять вольт буде, тоді на вихід буде двісті сорок йти. Зрозуміло, що на котел і на якусь техніку пускати двісті сорок два вольти, які отак от не, не чітко показують. Це ще я пульсації не дивився, що він не... Тут, до речі, це важливий нюанс, по пульсаціях дає. Осцилограф не хочу включати, коротше, не важно. Міряти це не буду, апарат такий, не рекомендую його брати. Тому показую, що ви можете купити. Тут, до речі, пише, що якась споїті, о, справна, і воно призначено для ламп дев'ять двадцять ват. Не знаю, коротше, що тут пише. Хто знає, то переведіть, напишіть. Я не буду навіть Google вводити, немає часу і немає бажання. Е, немає сенсу. Так, двісті сорок вольт. Значить, якщо ми даємо сюди одинадцять вольт, тобто акумулятор вже підсаджений, і десь так він може бути десять з половиною дуже посаджений, на вході буде мати вже двісті чотирнадцять вольт. Тобто акумулятор, якщо посадиться нижче десяти вольт, буде двісті вольт. Це вже взагалі мінімум, коротше, я не знаю, як котли там будуть робити. Та котли точно не будуть робити, як техніка буде з тим всім працювати. Значить, ця штука не має ніякого ні індикатора розряду, ні заряду батареї, ні піпкала, ні, ні піщалки, ні нічого. Я дав десять, десять вольт, і вихідна напруга впала. І все, більше нічого він не робить. Ну просто став жужжати менше. Споживання в нього теж зменшилося трошки, зараз добавлю більше. Так, чуть-чуть зменшується споживання в залежності від вхідної напруги. Ось. Так, і так, десять, дев'ять вольт. Ну, дев'ять вольт він теж. Він працює, на виході йде сто сімдесят шість вольт. Коротше, він буде працювати, поки акумулятор дихає, я так зрозумів. п'ять вольт дам. О, п'ять вольт і він... Ага, він вже відключився. Так, зараз, е, наскільки він включиться, якщо вже хтось таке чудо купив, віддавайте швидко назад, міняйте любим способом. Тільки щоб поміняти. Ось, сто п'ятдесят вольта, получається, він запускається е, при п'ять, шість, сім, вісім, сім з половиною вольтах і споживає пів ампера. І буде сто п'ятдесят два видавати на вихід. Тобто, ну, дає замалу напругу, акумулятор сів. Коротше, якщо вже маєте і, і вам нема де діватися, вам, ну, треба щось просто живити, якісь лампи, якесь щось таке, там, я не знаю, що ще там може таке бути навіть. Потужне щось з ним нього не включити, та тільки там якісь лампи, освітлення, щось таке. То в тестер собі візьміть, тестер, купіть нормальний тестер. Хоча б який, зараз я вам покажу. Так, ось такий от може бути самий дешевий тестер і все. Хай він у вас тоді е, працює, щоб ви знали, яка напруга на вході. Так, зараз я покажу, е, де тут MIK, оцей от. Ось така от штука, скільки вона коштує, інвертор. MIK, бачите, ось, правильна синусоїда, ну йо-моє. Так, я не знаю, може ця моделька не така, п'ятсот ват, п'ятсот ват, п'ятсот ват, MIK п'ятсот ват, тринадцять чотириста, тринадцять, чотирнадцять, п'ятсот майже. Ну давайте нажму, подивимося, що це за штука, що воно мені покаже.
Бо я вже навіть не знаю. Так, MIK п'ятсот V A, от вона. Ага, тут воно три розетки, але біла штука. Коротше. Я не знаю. Так, оці от клеми такі, чотирнадцять п'ятсот. Так, одним словом, е, значить, щоб я в списці нічого не загнав і не сказав вам поганого. Одним словом, частота тока п'ятдесят герц. Та що ти? MIK п'ятсот V A, значить, ота вон модельку запам'ятали, дванадцять двісті двадцять. Зараз подивимося, що тут. Так, MIK п'ятсот. Е, V A, не знаю, де пише. Тут пише просто п'ятсот. Е, п'ятсот. І далі аку лампи. Значить, тут в нього нічого немає, але чорного кольору розетки. І оце от під'єднаний він такими от крокодилами. Значить, крокодили в нього є. Не крокодили, вір... да, я під'єднав крокодилами, але в нього такі от клеми, як там намальовані. Не, звичайно, що тонесенькі такі, і не факт, що вони ще витримають, коли їх тут зажати на клему. Одним словом, така от штука. Так, давайте я це щастя виключу. Значить, я думаю, що е, всі зрозуміли, побачили, що так вже один вольт показує. Ага, щуп виліз. Ось так от. І виходить, чому тридцять вольт. Щось йому вже тут зайшло, не знаю куди. Споживання йде нормальне. двадцять дев'ять. Одним словом, заглючив він трошечки, ну там більше. Так, тридцять три вольти. Щось. Так, що це сталося з ним? Зразу в мене такого не було, я, в принципі, його не рухав. Щось або відійшло. Ні, там світиться діод. Світиться. Ага, вже є сто сімдесят вольт. Це, коротше, в нього щось спрацювало. Напевно, поріг якраз такий попав. Поріг такий попав і він скинувся. Так, все як працювало, так і є. двісті двадцять, одинадцять вольт по входу і двісті двадцять по виходу. Ось. Це нормально. Споживання чуть підскочило. І отак от. Значить, все добре. З тим завершили. Така от проста коробочка. В коробці нічого немає. Ну, мені нічого не принесли, тільки саме ось так от інвертор. п'ятсот на ньому пише. Тут, до речі, ще є такий от автомат. На автоматі там пише чотири п'ятсот. Автомат акуратно там всередині схований. А, не знаю, одним словом тако. Е, не знаю, які там ті буде, щоб я не був там багатослівний і на, не наговарював на якісь інші апарати. Може, це якийсь брак, може, що попалося, не знаю. Значить, саме краще тут пломб нічого, пломбів немає. Е, тому йдете з викруткою, розбираєте цей апарат, який ви там такий замовили. Е, якщо тут така от плата, значить все. До побачення. Віддавайте чемно назад.
І так, дивимося ще раз. Ага, ось він такий самий. Отут п'ятсот, бачите, п'ятсот, але просто модель написали п'ятсот ват, ну та якби п'ятсот ват типу. Ну, п'ятсот, може він і трансформатор, можливо, і витягне, но... Так, мінімальне, а от воно, мінімальна вхідна напруга. сто вісімдесят п'ять, максимальна вхідна двісті сорок вісім. Вихідна двісті двадцять. Ну, я не знаю, що це за штука, або в мене якийсь оцей от дивний такий бракований просто попалося, або я не знаю що. Виходних розеток три, один. Ну, одним словом, така от штука. Хто купив, хто вже має, напишіть мені, щоб я знав, розумів, і другі теж знали, в принципі, для того відео виставляю на каналі, щоб всі знали, розуміли, підписники і... і... Ага, що... Отак, от три дні тому, а воно на Elixi, що воно показує? І так, на Elixi продає Марія такий самий апарат, сто п'ятдесят євро. Ой-ой-ой. Без батареї, необхідно підключити батареї. Коротше, таке от москалиха. Ну як ви ще, блін, воюємо з тою Росією, вони далі по-русски пишуть. Що за народ, ну що за люди, я не розумію, чесно не розумію. Їх же там, блін, стріляють і вбивають, а вони все одно. Коротше, не знаю, що то робиться з тими, чи то людьми, чи то не людьми. Значить, ось тут така от упаковка є. А от він самий. Ха-ха, красавчик. Ось коробка, автомат, чорні. Всі є, вони чорні, значить. Ну, повертайся. От так от. Ось вони, ось він, ось він, ось він. О, ось він і є. Значить, це така та штука. Тому не купляйте ні в кого такі. І все, старайтеся, просто візьміть інші і все. І буде вам, і будете мали щастя, якщо не купите таку штуку. Краще вже тоді візьміть от собі інвертор такий от. М-м, можна, ну, можна якісь інакші там. Маленькі, допустим. Ну, одним словом, такі от різні всякі інвертори, вони ремонтопридатні, хоч ремонт. Ну, цієї штуки теж буде ремонт дорого. В принципі, там запчастини, що йдуть, там транзистори горять, що тут горять. Один фіг. Ну це хоча б апарат буде працювати нормально, якщо візьмете на п'ятдесят герц, вам буде п'ятдесят герц. Буде синусоїда. А цей не, не може він дати синусоїди, там навіть дроселя нема. Ех, одним словом тако. Е, є запитання щось, то пишіть. Хто купив, знає щось, пишіть, маєте інформацію по цьому апараті, пишіть. Буду вдячний я і буду вдячні інші глядачі. Так що все, бувайте, до нових відео, хай щастить і дивіться, хто не підписався, підписуйтеся. Я викладаю актуально все, є як є, перевірено, протестовано.
І, в принципі, з рекомендацій ніяких нарікань на свою адресу я не маю. Тому хай щастить, не попадайтеся на всяку всячину. Краще вже, ну, якось пишіть мені, я проконсультую і буде все добре.